Що робити з ось такою шубою? Привіт, я Настя, персональна стилістка, і коли я бачу в гардеробах своїх клієнток подібні шуби, я даю наступні рекомендації. Перше, що я раджу зробити, це віднести таку шубу в спеціалізоване ательє, де вам приберуть ось цей гудзик, який виглядає старомодно, може додати вашим образам непотрібної солідності і загалом псує виріб. Друге, що ви можете зробити, це прибрати комір. І ваша шуба буде без коміра, вона буде виглядати ось так. Це супер актуально, красиво, така шуба довго не вийде з моди і впишеться в більшість ваших образів. Також ви можете перешити комір і зробити його циліндричним. Або ж ви можете зробити англійський комір. Це також виглядає дуже актуально і така шуба ніколи не вийде з моди. Якщо шуба вам не по розміру і ви взагалі не хочете її більше носити, ви можете зробити з неї супер актуальні аксесуари. Наприклад, це може бути хутряний шарф. Це виглядає дуже красиво в осінньо-зимових образах, додає образам фактури. Також ви можете зробити хутряну маніжку, ви можете зробити хутряний комір, вони зараз дуже актуальні, або зробити хутряну шапку або пов'язку. Ідеї, які я щойно озвучила в цьому відео, дозволять вам подарувати своїй шубі, яка, можливо, вам набридла, друге життя, нове життя, і вона заграє новими барвами у вашому гардеробі. Якщо ви хочете попрацювати зі мною над своїм зимовим гардеробом, пишіть в особисті повідомлення. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях.